Любі мої дівчатка, я вас хочу привітати сьогодні з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Побажати вам, в першу чергу, жіночого щастя, щоб ви в мене були любімі, щоб вас любили, щоб вас на руках носили, щоб у вас була тільки улыбка, улыбка радості, щоб сльозки, якщо у вас виступила колись сльозка, ви собі щось впало, щоб це були сльози теж радості, улыбки. Дівчатка, будьте щасливі, будьте любимі. Оці всі цвіточечки я вам тут кидаю в ленточку. І ви зараз таки відкриваєте свої глазки, вас любимий ще не привітав. І тут стоїть така світулечка, знаєте, в червоних черевичках, в червоній шляпці, з червоними губами і з прекрасними тюльпанами. Дівчатки, будьте любимі, будьте желанні, будьте щасливі. Всього-всього вам найлучшого. Так що м, ваша Світулечка вас дуже обіймає, дуже цілюває. Крепко-крепко, дівчатка мої, будьте щасливі. Потому що мені Анечка многає все. Все це значить, що треба прикрити ротик, а я все время хочу говорити. Так що, любі мої мужчини, я так думаю, що ви зараз таки, знаєте, прокинулися, і поки ваша любима спить, ви принесли букет цвітов, обняли, поцілували, говорите: "Люба моя, мила моя, яка ж ти в мене дорога, яка ж ти в мене красива, яка ж ти в мене сама-сама обаятельна, привлекательна". Правильно? Правильно. Так що, красуні мої, я хочу випити за жіноче щастя, щоб ми були щасливі, щоб ми були любімі. Ви знаєте, що для жінки потрібно? Одне хороше слово. Ти моя любима, правильно? І коли вас е, утром ви проснулися з улыбкою, а не проснулися утром, зробила кофе, зробила чай. Да, люби, я тобі все зробила. Пий, тільки головне, не впарь свої губки. Вот. Но ми повинні що просипатися? Просипаємося, а ви улибаєтесь над нами. І що, жінки, ви знаєте, жінки більше нічого не потрібно. Просто одне приємне слово. Я тебе люблю. Так що, мої любі, я вас обожнюю, цілюваю, обнімаю і жіночого щастя вам бажаю. Так, дівчатка, ну ви розумієте, цвіточки цвіточком, привітання привітаннями. Ви утром відкрили такі глазки, стоїть ваша Світуля вже з бокалом. Правильно? Оцей бокал прекрасної водички я п'ю за вас. Тому що весь день сьогодні ми будемо пити за нас, за нас красивих, за нас любимих. І що ви, мужчини, ви наша шийка, а ми ваша. Ні, наоборот, подождіть, подождіть, бо я ще не пила, не заплітається. Ви наша головка, ми ваша шийка. Дивіться, куди шийка поверне, туди ви, мої красунчики, і подивитесь. Правильно? Правильно. А шийка завжди показує нам прямо вперед і тільки вперед. Так що, мої дорогесенькі, весь день, весь вечір, все, весь день. Ну, я вже почала з вами. Анечка, закрити ротика, да, вже? Хорошо, виключаю. Знаєте, що я так, мене, я стою, отако, щоб не шевелиться. Сидя, я думала так, сидя, лёжа, стоя. Ну, вибрали стоя, дівчатка, дивіться, я говорила, говорю, буду говорити. Всі жінки королеви. Кожна жінка, вона в душі королева. Дівчатки, неважливо, скільки вам років.
Неважливо вообще, ви знаєте, що мій паспорт давно вже порватий і викиданий. Важливо, скільки ми себе почуваємо в душі. А в душі, дівчатки, я в душі буду завжди тридцять п'ять. Світулька, ягодка опять. Так що, любі мої жінки, щоб ви знали собі, раз і навсегда, ви мої королеви, ви богині, ви зірочки, ви сонечко, яке все время сіяє, і ніколи в житті воно, знаєте, не загасне. Навіть якщо є маленькі тучки, то я вам, знаєте, що буду співати? Я тучі розжену руками, щоб ви у мене завжди улибались, щоб ви у мене сіяли, щоб ви у мене були королевами. Анічка вже показує мітку. Раз, два, щоб я ротик закрила, да? Так, дівчатки, що? Е, Анічка, ми вже, ти кажи коли, бо я ж не знаю, що мені робити, чи говорити, чи мовчати. Дівчатка, будьте щасливі, будьте любімі, будьте самі-самі любімі. Ви знаєте, більше всього хочу побажати кожній жінці жіночого щастя, правда. Дівчатки, ми заслужуємо це, тому що ми це все. Ну, я ж не буду говорити. Я не хочу, знаєте, щось плохе сказати. Я завжди хочу говорити, що е, мужчина це хорошо, але жінка це лучше. Мужчина це головка, а жінка це шийка. Ви ж розумієте. І мужчини в цей день хочу випити за вас, тому що терпіння вам, терпіння, сили, волі, мужності. Тому що, ви знаєте, женщина, женщина, но ми теж без вас, ви знаєте, без вас теж тяжко. Хочеться прийти, вас обняти, вас приголубити, тому що ви теж наше все. Так що, любі мої, давайте будемо щасливі, любімі, желанні. Я вас вітаю з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Будьте щасливі!